Нам наш Всесвіт підказує, дивись, в тебе є задатки до цього, ти їх розвивай, і дає нам якесь певне натхнення чимось займатися через велику ціль, тобто через ту ціль, яка нас надихає. Але більше прислухатися до себе, що ж тобі потрібно в даний момент і до чого в тебе є натхнення. Намаскар. Є декілька способів, як брати енергію, так, на наші цілі, на наші звершення, на досягнення, на те, що ми хочемо в житті, на те, щоб бути щасливими, навіть просто деколи треба енергію брати. Є декілька варіантів, декілька способів. Перший з них – це через дисципліну, коли ми налагодили для себе ритм, ми дисципліновано, у нас є рутина, і ми через цю рутину, яка нас підтримує, так, ми якби рухаємося і ми ефективні. Можна через велику ціль, тобто через ту ціль, яка нас надихає. Ми от коли думаємо просто, що от оце станеться, мені хочеться оце робити, воно нас дає нам просто енергію, надихає нас. Але якщо навіть немає енергії на дисципліну, <laughs> немає енергії, навіть ціль немає такої, що тебе мотивує. Ти вроді прописуєш собі, от це, ну вроді хочеться, та прикольно, ну не драйвить тебе. От. Тож, а друга ціль теж круто, і для колективу це буде супер, і взагалі, якби то, що треба на дану ситуацію, ну конкретно тебе воно не драйвить, не дає тої от енергії і можливості просинатися зранку і працювати. Так. Що тоді робити в такому випадку? Є такий варіант, що наша душа нам, підказує якимись, різними способами, що наше, що не наше. Допустимо, комусь подобається грати в футбол, комусь баскетбол. Різні речі нам подобаються, і через оці наші вподобання нам наш Всесвіт підказує, дивись, в тебе є задатки до цього, ти їх розвивай, і дає нам якесь певне натхнення чимось займатися. Так? І в даний момент навіть підказує нам, що ж нам хочеться робити. Тобто нам на протязі дня нам дається різна кількість натхнення, так? Але кожен день воно дається нам якась певна кількість енергії. Просто ти проснувся, воно в тебе вже є. І як ти її використаєш, це вже від тебе залежить. Так? І коли ти в такому моменті, що в тебе якесь вже психологічне вигорання, та фізичне вигорання, ти втомився, нічого не хоче, нічого не мотивує, я стараюся діяти по натхненню. От на що в мене є натхнення зараз робити? Я слухаю себе, що я хочу в даний момент, і допомагає дійсно поставити якесь своє натхнення теж на перше місце. Ти розумієш, що є багато різної роботи, яку треба робити, яку частину ти з тої роботи мусиш робити, все рівно, так? Але більше прислухатися до себе, що ж тобі потрібно в даний момент і до чого в тебе є натхнення.
І робити ту роботу, яка саме надихає. Допустимо, якщо у вас є проект, ви організовуєте там ретрити, і в організації ретритів є дуже багато різних аспектів, чи в організації різних івентів, тобто там є і маркетинг, там є і продукт, і програму треба продумати, і по учасниках треба розібратися, хто яку роль буде виконувати, і концепцію придумати, і багато різних складових якогось проекту, і так само ваша робота, навіть якщо ви влаштовуєте охоронець там на фірмі, то у вас теж є дуже багато там моментів, які треба продумати. В кожній роботі є якісь багато аспектів, так? І зазвичай якийсь аспект роботи тебе більше мотивує, якийсь аспект роботи тебе менше мотивує. Ті аспекти роботи, які вас не мотивують, що ви частково їх делегували, попросили когось допомогти і зайнялися тими, що дійсно вас драйвить, на що у вас є натхнення. Тому що в ситуації, коли у вас мало енергії, обмежено, ви не можете робити все ідеально, як в ті моменти, коли ви дійсно ви в потоці, все круто. І щоб війти в саме цей поток, вам потрібно звернути увагу на те, що дійсно доставляє вам задоволення від тої роботи, на що у вас є натхнення, бо що означає натхнення? Я роблю роботу, я затрачаю на це певну кількість зусиль, і я отримую паралельно. Тобто тут не відбувається такого, що ти втрачаєш енергію. Якщо робити те, що тобі подобається, і далі щось, що тобі натхненно, а це рекомендується робити, в принципі, завжди, навіть коли ви в потоці, навіть коли вам круто, займатися, що вас драйвить. Тоді у вас не буде ніколи втоми. Ви будете працювати і одночасно ви будете отримувати якісь результати від цього, до натхнення. І я от зараз стараюся займатися то, що мені подобається, то, на що в мене є натхнення. От, допустимо. Це може бути різні речі. От, допустимо, є натхнення зробити ремонт. Займайтесь, <laughs> робіть ремонт. Є натхнення займатися спортом, займатися спортом. І багато різних ще речей, тобто така от, проста практична порада, якщо вам складно, вам здається, що у вас немає енергії, все рівно вона у вас є, просто вона вам дається. І для того, щоб виконувати задачі, які вам не хочеться робити, а треба, тому що чим дитяча психологія відрізняється від психології дорослої людини, дитина робить те, що йому хочеться, а дорослий робить те, що треба також. І то, що хочеться, і то, що треба. В ідеалі це коли ви і хочеться, і треба, воно співпадає. Це ідеал життя, до якого, мені здається, потрібно прагнути. Але якщо немає такої ситуації, і ви опинилися в тому моменті, коли у вас обмежена кількість ресурсів енергетичних, в даний момент, то робити те, що вас заряджає. Ось. Насолоджуватись так, життям, насолоджуватись роботою. І з часом, з часом входити в потік, коли у вас буде більше ресурсів, ви зможете займатися вже ширшим проєктом. Така от, практична порада. Робіть то, що вас надихає, займайтесь то, що вам подобається. В даний момент, от що вам хочеться зробити. Намаскар.